Поети живуть у піснях, їм світиться аура слова, бо з ними лишається мова і вибраний совістю фах. Поети живуть у піснях, десь там, поза часом і віком, їх душі зоріють без ліку і тихо зникають, мов птах. Поети живуть у піснях, їх доля ламала на дрова, та їм залишається мова і вічності зоряний шлях. Поети живуть у піснях. Цей вірш написав поет Василь Дерій у пам'ять відомого українського поета Володимира Вихруща. Володимир Павлович ВИХРУЩ – відомий вчений економіст, поет, громадський діяч. Він автор більше ста наукових праць, монографій, навчальних посібників, доктор економічних наук, професор, заслужений економіст України, член-кореспондент Академії наук України, лауреат літературних премій імені братів Лепких та імені Івани Блажкевич. Можна довго говорити про заслуги цієї дійсно непересічної людини. Та попри все, для нас він поет-пісняр, автор багатьох популярних пісень, музику до яких написали відомі композитори. Тож давайте поринемо у світ слова Володимира Вихруща. Шепче мені жито, будь завжди собою, вмій з людьми дружити, з правдою святою. Шепчуть мені трави, будь з людьми у згоді, не лише в забаві, в смутку і негоді. Шепчуть мені клени, гордий будь за вроду, залиши вагоме слово для народу. Шепчуть мені ниви, не цурайся дому, не лякайся зливи, блискавки і грому. Сосни синьогриві шепчуть мені всюди, ти тоді щасливий, як щасливі люди. Я серцем доторкнусь землі, і загудуть пласти просторів. Озвуться предків кров і горе, і крихта хліба на столі.
Торкнуся серцем неба я, і синь безмежно сколихнеться, і слово в серці обізветься, і пісня задзвенить моя. На гілках висять коралі. Скільки срібла, світе мій, кучерявить сині далі білосніжний вітровій. В білій тиші ходять рими, чарівна бринить струна. Я закоханий у зиму, бо за нею йде весна. Тернопіль вечірній усріблює крила, і місяць голубить тремтливу росу, і пісня над містом летить серцю мила, вливаючи в тишу чарівну красу. Тернопіль вечірній пелюстя рожеве, що чисте, як перша на світі любов, всміхається небо, ясне чебрецеве, бо вмилось навіки від болю заграв. Тернопіль вечірній, привітний, барвистий, хай світиться радість у кожнім вікні, у сонячних барвах замріяне місто оновлену долю дарує мені. Життя за кожну мить спитає нас, тому і миттю треба дорожити. Прожито день – великий досить час. Чи все можливо ти зумів зробити? У кожного своя вершина є, і прагнення й своє, й крута дорога, своя невдача і своя тривога, і навіть сонце також є своє. Життя, як шум бурхливої ріки, фальшивому не подавай руки. Живи, щоби ніхто не зміг сказати, що честь колись міняв на мідяки.